Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш канал, ставили вподобання, коментували і ділилися нашими відео серед своїх друзів, близьких. Таким чином допоможете нам розвивати наш проєкт і його підтримувати. А тим часом до нашого етеру приєднується Олександр Клюжев, це експерт з реформування виборчого законодавства Міжнародної фундації виборчих систем в Україні. Вітання, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, хочемо з вами поспілкуватися про тему, яка от буде актуальна дуже скоро, про тему виборів. Знаємо, що нинішній, нинішній строк президентства Володимира Зеленського і парламентських і тих, хто в парламенті засідає, скоро завершується. І от цікаво, як буде відбуватися цей виборчий процес під час війни, і цікаво, звичайно, як він буде відбуватися після її закінчення, зокрема, як провести і підготуватися до демократичних виборів після такої ситуації, яка от у нас наразі є в Україні.
Незважаючи на певні політичні дискусії про можливість проведення виборів під час війни, я думаю, правильно буде стверджувати, що ніяких підстав для початку виборчого процесу в умовах правового режиму воєнного стану немає. Якщо говорити про парламентські вибори, то в Конституції України у частині, яка регулює продовження повноважень Верховної Ради, які мали б припинитися під час правового режиму воєнного стану, є чітка, по суті, заборона на проведення таких кампаній. Закон про правовий режим воєнного стану також не дозволяє проведення виборів під час, відповідно, воєнного стану або надзвичайного стану. Тому ми маємо говорити про те, що вже зараз треба готуватися до післявоєнних виборів, але вони відбудуться тільки тоді, коли завершиться війна нашою перемогою, коли держава зможе підготуватися до проведення цих виборчих процесів. Тут важливо теж пам'ятати, що словом вибори можна назвати будь-які процеси. В багатьох недемократичних системах виборами називають ті процедури, які не мають жодного стосунку до демократичного волевиявлення, і тому нам треба бути обережними своїми очікуваннями, що навіть після перемоги ми дуже швидко зможемо обрати і нову Верховну Раду України, провести кампанію з виборів президента України, тому що Є надзвичайно тяжкі наслідки російської агресії, починаючи від того, що у нас вже державний реєстр виборців не можна вважати таким, який забезпечує повноту даних про виборців. У нас мільйони громадян перемістилися всередині країни, і, відповідно, вони теж повинні отримати шанс на включення себе до списків виборців. У нас мільйони виборців перебувають за кордоном. У нас зруйнована інфраструктура, де знаходяться, як правило, виборчі дільниці. І тут наслідки російських бомбардувань і російських атак дуже важкі, і вони не тільки впливають на доступ до соціальної інфраструктури, воно впливає на можливість організації виборів, і нам теж треба подолати, власне, ці проблеми для того, щоб виборці мали куди прийти проголосувати і де е, могли би працювати виборчі комісії. Тому е, такий очікуваний період, який зараз серед експертів, в тому числі в робочих групах, які функціонують в Ц В К, фігурує строк шість місяців на підготовку після скасування правового режиму воєнного стану. Цей підготовчий період може дискутуватися, про, про нього можна сперечатися, але факт в тому, що ми дійсно для відновлення своїх демократичних виборчих практик маємо підготуватися, маємо в тому числі акумулювати ресурси фінансові, тому що ці вибори будуть дорожчі, так можна сказати, тому що тільки забезпечення голосування нової кількості виборців за кордоном вимагає великих ресурсів. І після того, як держава буде готова, необхідно буде проводити вибори, і тому у цей перехідний період після скасування воєнного стану треба врегулювати спеціальним законом, який буде одноразово встановлювати, як ми проводимо ці перші післявоєнні вибори. І останнє, що хочу сказати, що е, ціна помилки в організації виборах або їх неналежна організація є надзвичайно велика саме на післявоєнних виборах, тому що як би не завершилась війна, а ми віримо, що вона завершиться перемогою, але все ж таки ці вибори післявоєнні будуть конфліктними. Суспільство е, е, знервоване, суспільство втомлене, великі протиріччя, які зараз замовчуються, вони вийдуть на поверхню, і тому чим краще організовані вибори, тим краще для нас всіх, як е, суспільство, яке зацікавлене в переходу від війни до миру і побудови свого майбутнього.
Пане Олександре, ну і щодо того, як оце, власне, організовувати, як підготуватися належно, чи є у вас якісь рекомендації, чи є у вас якісь ініціативи, щоб все-таки в умовах того, коли в нас значна частина і територій, і значна частина різних міст зруйнована, загалом масштаб, масштабне таке переміщення виборців не тільки всередині України, як ви сказали, а й за кордоном. Чи є в нас які у вас ініціативи щодо того, як правильно організувати цей процес, що має обов'язково передбачати ось цей закон, про який ви сказали, який має врегулювати, власне, підготовку до виборів?
Якщо говорити про план підготовки до е, післявоєнних виборів, які ми вже маємо, по суті, напрацьовувати і, можливо, осінню на рівні держави затвердити, то він повинен включати обов'язково забезпечення виборчих прав громадян за кордоном. Це вимагатиме створення нових тимчасових виборчих дільниць поза межами дипломатичних представництв України, тому що на базі дипломатичних представництв неможливо забезпечити голосування такої великої кількості громадян. І підготовка цих виборів і, і забезпечення голосування громадян за кордоном потребуватиме переговорів з іноземними державами, їх урядами, тому що це питання дуже таке чутливе, і не всі країни позитивно ставляться до, до спроб інших держав для своїх громадян організувати голосування на своїй території поза межами дипломатичних представництв. І тому, умовно кажучи, вже зараз ем зе ес і в координації з це ве ка може вести ці переговори, щоб на момент завершення воєнного стану, коли б це завершення не відбулося, ми вже мали чітку картину по країнам з найбільшою кількістю громадян, які перебувають і які хочуть голосувати, і щоб ми могли планувати кошти на облаштування і оренду нових, по суті, виборчих дільниць тимчасових, які будуть створюватися в місцях компактного проживання громадян. Це перший такий дуже важливий блок підготовки до цих виборів. Ми маємо так само переоцінити перелік виборчих дільниць всередині країни, враховуючи зміни в населенні, тому що у нас значна частина мешканців постраждалих регіонів виїхала в інші регіони, і навантаження на існуючі виборчі дільниці вже може бути неадекватним. І е, також частиною цієї підготовки всередині голос... країни для голосування ми також маємо думати про певні, ну так би мовити, креативні рішення, як вийти з ситуації, коли у нас цілі громади, по суті, зруйновані, і у них зруйнована інфраструктура, можливо, якісь тимчасові споруди для організації голосування можуть розглядатися. Це все треба продумати, прописати на рівні закону, для того, щоб ми після підготовчого періоду і після завершення війни мали інструментарій, як подолати наслідки російської агресії для виборчого процесу, але забезпечити якісно голосування наших виборців. Питання голосування військовослужбовців теж є актуальним, про яким зараз треба думати, тому що які ми, ми не були оптимістами, ми розуміємо, що навіть після завершення війни, після певного перехідного періоду буде необхідність забезпечувати безпеку і оборону в певних регіонах, і буде перебування військовослужбовців в певних регіонах, в певних районах, і там теж треба продумати процедуру голосування. Є вже певні ідеї, але ці ідеї, які зараз на рівні експертів і на рівні робочих груп Це Ве Ка озвучуються, вони мають вийти на парламентський рівень. І тому, коли в недавньому інтерв'ю голова Верховної Ради Стефанчук е, е, резонно зазначив, що ми не повинні е, створити ситуацію такого застою демократії, то якраз е, попередити ці, цю застиглість демократичного і виборчого процесу ми маємо е, шляхом залучення парламенту активного, реального до напрацювання цих змін, щоб ці зміни в законодавство, зміни в підходах, які б відповідали поствоєнним реаліям, не обговорювалися виключно в колі експертів, а щоб воно вийшло на парламентський рівень, і парламент вже готував себе до впровадження нового е, законодавства. Я назвав тільки окремі блоки, які нам необхідно вирішити проблем. Е, є ще багато таких практичних питань, пов'язаних з доступом територій до е, банківських послуг, тому що прозорість, наприклад, фінансування виборчих кампаній неможлива без доступу до банківських послуг. І це теж треба пропрацьовувати, як всі, як охопити всі території відновленими банківськими послугами. Це питання телерадіомовлення. У нас цілі регіони, цілі райони позбавлені українського телерадіомовлення, є втручання російських незаконних мовників, і е, тут вже е, якраз теж великий блок роботи практичний по відновленню е, охоплення громадян нашим телерадіомовленням. Це питання, власне, е, доступу до інтернету в тому числі. Це ніби прямо не стосується виборчого процесу, але безпосередньо впливає на якість е, виборчого процесу. Зараз вже на рівні там експертних кіл, на рівні певних робочих груп є вже перелік основних ризиків для післявоєнних виборів, е, є вже певні ідеї, але я повторюся, важливо, щоб зараз осінню фактично, коли у нас парламентські вибори, очевидно, не відбудуться у зв'язку з продовженням правового режиму воєнного стану і продовженням агресії Росії, ми вже мали такий державний документ, державний план підготовки до післявоєнних виборів, і це буде добрим сигналом до того, що ніхто не збирається затягувати вибори, коли виникнуть умови для їх проведення, і, і суспільство, яке переможе і вийде з війни, зможе перезавантажити свою владу так, як воно е, хоче. І тут ще важливий такий ж нюанс.
До речі, пану, пане Олександре, даруйте, от цікаво, власне, як не допустити в Україні затягування цього виборчого процесу?
Да.
Ну, я, я, я бачу тільки один е, варіант розв'язання цієї проблеми, тому що у нас, по суті, можуть боротися дві концепції після завершення війни. Перша концепція, що треба провести вибори якнайшвидше, е, закриваючи очі на те, що у нас будуть продовжувати, на жаль, після війни цілі регіони е, е, знаходитись в руїнах. Да? У нас е, е, ще будуть люди визначатися, чи повертаються вони додому, чи не повертаються. І будуть прихильники такої концепції, що треба якнайшвидше перезавантажити владу. Але буде і інша концепція, що, враховуючи важку ситуацію післявоєнну, давайте відкладати, відкладати і відкладати. І тому, щоб уникнути боротьби безрезультативної цих двох концепцій політично мотивованих, треба, на мою думку, вже осінню е, мати конкретні розрахунки, на які заходи з відновлення умов для проведення виборів, скільки часу і ресурсів нам е, потрібно. Якщо ми знаємо, скільки нам треба часу, щоб підготувати інфраструктуру для голосування виборців за кордоном і скільки орієнтовно коштів нам треба, ми тоді зможемо обґрунтувати, що, наприклад, відразу після скасування правового режиму воєнного часу не можна провести ці вибори, і треба е, підготуватися. Ми маємо, е, повинні мати розрахунки по відновленню виборчої інфраструктури, по відновленню державного реєстру виборців з точки зору повноти його відомостей. Це значить, що і виборці мають отримати час на перевірку себе в списках виборців, в, в даних Державного реєстру виборців, проявити ініціативу, звернутися з документами. Особливо це стосується оновлення даних Державного реєстру виборців на е, деокупованих територіях. І ми ж теж сподіваємося, що у нас деокуповані території будуть і в Донецьку, і в Луганську, і в Сімферополі, і в Севастополі. Тому на все це потрібен час, і, і от чіткі розрахунки, е, чіткі алгоритми дій, вони дозволять як мінімум знизити ризик того, що буде прийнято вольове політично мотивове рішення або затягувати вибори, або їх проводити безпосередньо після, після завершення війни, не чекаючи створення належних умов для забезпечення виборчих прав громадян. І тому, власне, моя позиція, що ми маємо відкласти всі дискусії про те, що чи можуть бути вибори під час війни, тому що деякі такі політичні дискусії йдуть, я не бачу в них реальних підстав, але вони йдуть. Але ми, відкладаючи цю непотрібну дискусію про те, чи можуть бути вибори під час війни, ми повинні вже зараз готуватися до післявоєнних виборів, і це буде відповідь на ті виклики, які зараз є.
Пане Олександре, повертаючись до законодавчих ініціатив, до законодавчих змін, так би мовити, Які, на вашу думку, мають бути критерії, закріплені в законодавстві, аби можна було якось належно оцінити можливості чи неможливості проведення виборів саме на окупованих територіях, маю на увазі окуповані Росією українські території з дві тисячі чотирнадцятого року, ну і відповідно ті території, котрі найбільше постраждали і, що тут говорити, мабуть, ще постраждають під час війни.
До речі, це питання про критерії можливості або неможливості проведення виборів, вони достатньо добре розроблені вже. Чому? Тому що у нас були, як ви пам'ятаєте, вісімнадцять громад в Донецькій, Луганській області, де на прифронтових територіях не проводилися місцеві вибори, і тому експертне середовище, частина депутатів працювали і тоді над підвищенням правової визначеності дій Ц В К, військово-цивільних адміністрацій щодо визначення перед місцевими виборами можливості або неможливості проведення голосування. Навіть є до одного з законопроєктів, який абсолютно релевантний в нинішніх умовах, висновок Венеціанської комісії, тому там теж позиції і авторитетних міжнародних організацій висловлені. Але, по суті, ми після війни маємо оцінити деокуповані території по широкому переліку критерій, починаючи від е, е, наявності інформації про виборців, е, завершуючи доступом до телекомунікацій, безпековими факторами, іншими е, прямими або непрямими чинниками, які впливають на безпеку і на можливість забезпечення конкурентного виборчого процесу. І кожна територія має бути е, окремо оцінена, і е, критерії вже, по суті, розроблені, вони є навіть е, в зареєстрованих в попередні до повномасштабної війни періоди законопроектах. Головне зараз питання, яке залишається, це е, хто, власне, має це оцінювати. Логіка і міжнародні стандарти підказують, що можливість, неможливість виборів має оцінити Центральна виборча комісія, тому що як орган, який відповідальний за адміністрування виборів і за забезпечення виборчих прав громадян.
Так, так.
Але тут є один нюанс, що, наприклад, безпекову складову Ц В К повноцінно оцінити не, не, не може, тому що Ц В К не володіє компетенціями в сфері безпеки, оборони, не має доступу до чутливих певних конфіденційних даних, і тому тут є альтернативна ще ідея про те, що Рада національної безпеки як і оборони України, як колективний орган, може подавати, власне, свої висновки Ц В К для прийняття рішення про можливість або неможливість проведення виборів на окремих територіях. Тому це питання ще залишається відкритим, тому що якщо Ер Ен Бе О більш логічний орган з точки зору компетенції, то тут Не зовсім обґрунтовано виглядає залучення цього органу до виборчого процесу, але самі критерії від безпекових до факторів діяльності політичних партій, ЗМІ, паспортизації, обліку виборців, вони вже розроблені, і це не є значним викликом для України, тому що був попередній період дискусій і напрацювання в цій проблематиці.
Угу. Пане Олександре, і цікаво ще, чи можна і як саме гарантувати незалежність органів адміністрування виборів, ну, зокрема Це Ве Ка на тимчасово окупованих територіях, як от у цьому випадку не наштовхнутися на якісь маніпуляції чи загалом якусь, так би мовити, ну, неналежну роботу цих органів?
Ну, якщо говорити про Центральну виборчу комісію, то дійсно питання дуже важливе. На жаль, ми в Україні маємо прецеденти, коли перед, фактично перед кожними виборами, ну, може це перебільшення перед кожними, але дуже часто е, політичні сили знаходили формальні підстави змінити склад Центральної виборчої комісії. І е, це було таким яскравим вираженням політичної мотивованості, впливу на діяльність Центральної виборчої комісії. І якраз перед е, післявоєнними виборами цього, цієї практики важливо уникнути, тому що тоді втрачається сенс будь-якої попередньої підготовки е, до виборів, тому що якщо перед самими виборами, як у нас зазвичай буває, приходить новий склад Ц В К, до прикладу, то е, відповідно е, вже всі, всі попередні зусилля, вони стають неактуальними, тому що новим командам треба зрозуміти специфіку, треба підготуватися. Тому е, тут можна дещо уточнювати і посилювати гарантії незалежності Ц В К на рівні закону про Центральну виборчу комісію, для того, щоб необґрунтовано е, не було можливості забезпечувати е, зміну складу. Якщо Ц В К порушує закон, то, безумовно, тут має бути реакція, але отак от просто з політичних мотивів постійно змінювати склад комісії – це неприпустимо, особливо на післявоєнних виборах, які потребують стабільності, завчасної підготовки. Це саме і стосується і е, е, виборчих комісій іншого рівня, там окружні виборчі комісії. Е, Тут теж треба подумати про те, як зменшити вплив е, політичних чинників на їх е, функціонування. Але якщо говорити про ваше питання щодо тимчасово окупованих територій, зрозуміло, що на тимчасово окупованих територіях не може бути ніяких виборів, поки ми їх не деокупуємо. Але якщо говорити про проведення виборів під час вже національних кампаній або місцевих після деокупації, то, безумовно, формування комісій нижчого рівня може викликати значні складнощі, тому що ми розуміємо, що люди, як мінімум в Донецьку, Криму, вже багато років не живуть за українським законом, вони погано знають, які зараз у нас є законодавчі вимоги до членів виборчої комісії. І тут якраз буде потрібен перехідний період для того, щоб людей навчити, для того, щоб сформувати такий критичний резерв членів виборчої комісії, які б хоча б мінімально розуміли, про які вибори ми говоримо і як їх організовувати. То проблеми, які не виріши, які не можна вирішити, немає, але для того, щоб їх вирішити, то тут треба час об'єктивно. І тому, знову ж таки, якщо хтось уявляє, що війна завершиться на наступний місяць, ми вже проводимо наступного місяця вибори, то це не так.
Пане Олександре, маємо ще одну хвилинку. Підсумовуючи все те, що ми обговорили, цікаво, то як провести і чи реально провести чесні вибори після війни?
Чесні вибори після війни реально провести, якщо завчасно до них готуватися. Правильно поставлено ваш, вами питання. Якщо до них не готуватися, то провести чесні вибори буде складно, тому що ми вже втратили багато тих переваг, які у нас раніше були. От, наприклад, у нас завжди була перевага – це функціонування Державного реєстру виборців, який дозволяв достатньо точно перевіряти, куди включені до списків виборців громадяни, уникати подвійного включення. Зараз вже актуальність цих даних застаріла, і е, за, за нинішніх умов, ну, фактично певні схеми недоброчесні можуть бути реалізовані. І так, так, якщо пройтись по всім етапам виборчого процесу, можна знайти негатив, який спричинила війна, і те, що ми вже не проводимо з двадцять другого року, з лютого, місцеві вибори. Ну, по суті, втрачається оцей виборчий м'яз, да, який у нас був, і втрачається актуальність тих інструментів, якими ми раніше користувалися. Тому, якщо не відновити наш цей виборчий м'яз на рівні процедур, реєстрів, на рівні е- законодавчих положень, то виникне велике середовище е- для зловживань. І тут ще ми маємо розуміти, що у нас же все ж таки, на жаль, погіршило суттєво соціально-економічне становище. І е, погіршення становища громадян також спричиняє поширення підкупу виборців, і це теж показують післявоєнні вибори в різних країнах, які зазнали відповідних е, проблем. І тому е, в тому числі нам треба думати про те, як скористатися цим перехідним періодом після завершення війни е, щодо підготовки до виборів з метою, ну, уникнення ситуації, коли там люди, їх голоси будуть купуватися за гуманітарну допомогу і, і е, за гречку.
За гречку, так.
Це великий ризик, надзвичайно великий. Е, тому що у нас реально цілі регіони перебувають зовсім в іншому соціально-економічному становищі, ніж вони перебували раніше. І так треба подумати про ефективність нинішнього кримінального законодавства щодо підкупу виборців, ще раз його перевірити, там є нюанси, не будемо зараз зупинятися. Тому реально провести демократичні вибори, але їх проведення вимагає великих ресурсів і, що головне, підготовки завчасної, тому що в один момент ми всі ці проблеми не вирішимо ні на рівні закону, ні на рівні практик.
Тож, дякуємо, пане Олександре, за цю інформацію. Сподіватимемося, що і в українського суспільства, і в української влади все-таки вистачить сил і розуміння того, що готуватися до виборів треба, і треба належно готуватися, і все ж таки рано чи пізно вони відбудуться, і нам треба їх добре і цивілізовано провести. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Олександр Клюжев, це експерт з реформування виборчого законодавства Міжнародної фундації виборчих систем в Україні. І з паном Олександром спілкувалися про те, як провести чесні вибори в Україні після війни і чи варто готуватися до них наразі. На все добре.